На пагорбі у селі Шпанів неподалік Рівного замайоріли прапори України та Польщі. Тут розташоване старе кладовище, яке облаштували при костелі всередині XVIII століття. У радянські часи цей польський цвинтар занехаяли, територія поросла бур'яном, пам'ятники та хрести зруйнували. Упродовж останніх років місцева громада спільно з польськими друзями упорядкували кладовище. Житель Шпанова, дослідник минувшини цього краю Ярослав Семенюк – один із тих, хто долучився до відновлення.
Я 60 років проживаю поруч цього кладовища, і на моїх очах відбувалася його і руйнація, от, і зараз його становлення. І дуже мені приємно, що на кінець ми зрозуміли, що Польща наш перший друг, а Росія, оказалось, перший ворог наш.
На кладовищі спочиває велика кількість поляків. Аби вшанувати пам'ять померлих земляків, на урочистості до Шпанова приїхав генеральний консул Республіки Польща в Луцьку Славомір Місяк. Він переконаний, що такий захід є черговим кроком в укріпленні українсько-польських взаємин, шануванні спільного минулого та новому відкритті забутих сторінок історії.
Також такий символізм, що після багатьох літ, коли не можна було розмовляти про ці добрі карти польсько-української історії, ми сьогодні бачимо спільне упорядкований відновлений цвинтар католицький, польський, де покійні лежать мешканці, колишні мешканці села Шпанів.
У супроводі національних гімнів обох країн урочисто підняли державні прапори України та Польщі. Поміж них встановили великий металевий хрест, який цього дня освятили. Це символ дружби та незламного духу українців та поляків у боротьбі за свободу і незалежність своїх країн. Один із організаторів дійства, керівник культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського Ярослав Ковальчук, згадав і за польського добровольця Кшиштофа Тифеля, який загинув у грудні минулого року у боях за Україну. В пам'ять про 33-річного бійця у Шпанові назвали вулицю.
Але ми тут познайомились саме на Шпанівському цвинтарі. Він був відкритою, цікавою, він цікавився історією. І ось на наступний день казав: я їду на схід. І місцева громада виявила таку ініціативу назвати вулицю, яка прилягає до цвинтаря польського, іменем Кшиштофа Тифеля.
Побувавши у Шпанові, представники польської делегації відвідали і маєток Радзивілів. Це одна із найбагатших шляхетських родин Великого князівства Литовського, яка залишила по собі значну культурно-мистецьку спадщину. Гості зійшлися на думці, що на території Рівненщини залишилося ще багато до кінця нерозкритих сторінок українсько-польської історії, яким поступово надають розголосу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.